Коротке зауваження номер 82. Я вам не подам знання про всього Бога, бо я лише частинка Бога. У всякому разі хочу бути частинкою Бога. А що може знати будь-яка, навіть велика чи значна частинка про все? Нічого. Я нічого не знаю про все. Я знаю, може, більше, ніж інші частинки, а може і набагато менше. Бо я тільки можу сказати про те, що я нічого не знаю, тільки здогадуюся про Бога. Бо я не творю чудес, не маю Божого Слова в душі і лише здогадуюся про Бога. Але чи я такий один? А що вам робити, я не знаю. Про це знає тільки Бог. Шукайте Бога, і все решта вам додасться. Не слухайте мене, а слухайте Бога.